Друзі, маю для вас новину. шістнадцятого листопада запрацювала нова постанова Кабміну номер дванадцять шістдесят три від одинадцятого листопада двадцять другого року, якою було розширено перелік доходів, з яких вираховуються аліменти. А саме було додано можливість стягувати аліменти з так званих бойових виплат. Раніше з цих виплат дійсно аліменти не стягувалися, чу-, тому що це є додатковий дохід. Однак цією постановою було розширено пункт восьмий переліку видів доходів, з яких стягуються відповідні аліменти, і тому з шістнадцятого листопада вже можна і дозволено стягувати відповідні аліменти з зазначених виплат. Тобто, в кого вже відкриті виконавчі провадження, ви можете звертатися до ваших виконавців з запитами, бажано письмовими, щодо ситуації по нарахуванню аліментів у вашому порядку, тому що, друзі, від вас надходило дуже багато запитань з приводу того, чому ваш колишній чоловік, батько ваших дітей, наприклад, зараз перебуває у лавах Зе Се У, однак аліменти все одно не стягуються, і виконавці вам пояснювали те, що з бойових виплат аліменти не стягуються, а не всі отримують заробітні плати. Так от, друзі, саме з шістнадцятого листопада цей механізм запрацював, і ваші запитання і відповідні запити, вони були Кабміном враховані. Гарна це новина чи не дуже? Пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого залишилися уточнюючі питання, також пишіть в коментарях. Всім бажаю мирного неба, до зв'язочку, до нових ефірів. На все добре!